Вітаю вас на каналі і запрошую до свого саду. Хочу показати найдивовижнішу рослину, екзотичну рослину пасіфлору. Це вона в мене так квітне. Квіти виглядають наче інопланетні. Дивіться, яка складна квітка. З унікальною будовою тичинок і маточок. Навкруги наче корона ниточок. Природа чудово розрахувала відтінки цієї квітки. Забарвлення ненав'язливе, але яскраве. Розпускається така квітка всього на один день. Але на цій ліані, а пасіфлора – це ліана, завжди дуже багато бутонів. Ось таке квітування тягнеться в мене вже більше місяця, вона квітує. І ще бачу дуже багато нерозкритих бутонів. Хоча зараз в нас похолодало, вона все одно квітне, продовжує квітувати. Ця ліана в мене на опорі. І це досить довга ліана, я її просто отут заплутую, вона починає перекидуватись на сусідні опори з виноградом. Я її стримую, перенаправляю і знову утримую на опорі. Вирощена ця рослина з насіння. Можливо, пасіфлора і витримує наші зими, я таке чула, принаймні окремі види, можливо, перезимовують. Але я не ризикую. В мене вже була раніше пасіфлора, я лишила її в ґрунті, і вона замерзла. Тому я кожен рік викопую цю рослину і вже в горщику заношу до будинку, а весною знову висаджую в ґрунт. Дуже любить пасіфлора сонце, тепло, вологу. Взагалі пасіфлора – це маракуя. Для того, щоб виростити плоди маракуї, потрібне запилення. А для цього повинні бути поруч посаджені дві рослини пасіфлори. Так я завжди і роблю. Біля опори в мене посаджені дві рослини. Принаймні для мого сорту цього достатньо. Я знаю, що існують такі сорти пасіфлори, які запилюють тільки колібрі та кажани. Загадкова рослина, бачите? Якраз розкривається квіточка. Дуже швидко вона це робить, наче клацає пелюсточками. І вони, принаймні, дуже швидко відкриваються.
Листя пасіфлори їдять гусень, але екзотичних метеликів. І уявляєте собі, ця рослина вміє обманювати, вона на листочках вирощує фальшиві яйця метеликів, саме для того, щоб відлякати справжніх. Але ніколи не бачила, щоб пасіфлору їли якісь комахи, шкідники. Стійка до хвороб рослина, нічим її взагалі не підживлюю. Скоріш за все, їй підходить мій ґрунт. Звичайно, вона не любить застою води, корені можуть гнити, але дуже любить вологу. До речі, назва пасіфлора походить від латинської пасіо – страждання. Місіонери шістнадцятого століття використовували цю квітку як ідеальний спосіб розповісти про страсті Христові. Тут вони й бачили десять пелюсток як апостолів, і нитокоподібна корона, наче терновий вінець, а п'ять тичинок рани Христа, три приймочки цвяхи. Все це разом із насиченими кольорами квітів створювало прекрасне ціле. А зараз ви можете побачити, як чудово ця квітка виглядає ввечері. Сяє, наче зірочки. Красунечка. Ось така загадкова квітка. До речі, в медицині вона ще використовується як натуральний заспокійливий засіб, знижує тривожність і покращує сон. І ось нарешті, прошу, формується вже плод маракуя. Але, на жаль, він зазвичай не встигає визріти. Для визрівання плодів потрібно стабільне тепло і сонячні дні, яких вже в вересні-жовтні не вистачає. Тобто в мене ця ліана тільки для декоративної квіточки, для декоративного виду, а не заради плодів. У відкритому ґрунті вони, як правило, не доходять до стиглості. А, щоб ви знали, незрілі плоди пасіфлори можуть бути токсичними. Вважаються лише повністю стиглі плоди їстівних видів безпечними.
І безпечні тільки ті, що стали м'якими, ароматними, набрали характерного кольору, вони або жовті, або фіолетові, або помаранчеві, це вже залежно від виду. Таку велику ліану складно занести додому, до будинку, тому що я зазвичай роблю? Звичайно, я пересаджую їх по горщикам, але саму ліану обрізаю приблизно метри два лишаю, а все, весь зелений масив, це все буде обрізано і буду його викидати. Як буде не жалко, але прийдеться робити саме так. Так я роблю кожен рік. Пересаджую до горщиків і заношу до будинку. Це, звісно, для рослини стрес, вона трошки постраждає, але все одно потім приживеться і перезимує. Ну і тут поруч з пасіфлорою в мене на цій же самій опорі росте жимолость. Це неїстівна жимолость, скоріш за все, це капріфоль. Неймовірна квітка, але які, який же вона має аромат, особливо в вечірній та нічний час. Аромат настільки сильний, наче французький парфум. Квіточка, бачите, яка ніби космічна, з подвійними квітками. Такі квіточки, вони наче танцюють на гілках. Кремова жовта, з рожевим відтінком. Виглядає дуже витончено. Бачите? Наче з рожевим рум'янцем ззовні, а жовтувата всередині. Плоди після квітіння утворюють червоні такі ягоди. А вони гарні, але не їстівні. Вона теж чудово обвиває шпалери, арки. Я цю жимолость вкорінювала малесеньким живцем. Дуже давно мені сусідка дала декілька гілочок і чудово вона вкорінилась. Вкорінювала я її точно так, як і троянду. Почала цвісти вона ще в червні, і тоді було багато квіточок, а потім вже менше. І протягом всього літа я спостерігаю таку ароматну красу. Морозостійка, зимує без проблем. Ця жимолость в мене дуже давно, я вже сказала, але в неї був період, коли вона почала менше цвісти. Тоді я її обрізала радикально майже на пінь. Це я зробила восени і лишила приблизно двадцять сантиметрів від землі. Тож, якщо у вас така сама проблема, не бійтесь, можна обрізати.
І таким чином я її радикально омолодила. Вона почала випускати молоді пагони, які вже рясно квітують. І в цьому році я теж зроблю їй таку чистку. Обріжу обов'язково. На старих гілочках вона вже не цвіте. Вона добре відновлюється і за один сезон випускає сильні пагони. Вважається, що запах жимолості у спальні приносить щасливі сни. Ну і легенди не оминають цю рослину. Вона символізує в багатьох культурах любов і відданість, саме тому, що вона міцно обвиває опору. А в Японії висаджують жимолость біля воріт, як оберіг від злих духів.